Карузо – один з найкращих рольовиків останніх сезонів, став чемпіоном з Лейкерс та може вже у цьому році допомогти Thunder перемогти титул.
Його історія надихає, бо починав він свій шлях з G-ліги. Тож давай подивимося, як він пройшов шлях від мему до легенди.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, також не забувайте про наш телеграм-канал і розповідайте про нас друзям. Ще дуже багато всього в нас є в планах, тому залишайтесь з нами. Ну, можна почати нашу розповідь з раннього життя та такого початку шляху Карузо до професійного баскетболу.
Народився він двадцять восьмого лютого дев'яносто четвертого року у місті Коледж Стейшн, це штат Техас, США. Його батько був у університеті Texas ей енд ем як помічник тренера баскетболу і директор з атлетики. Тож починав він свій шлях в такому, знаєш, оточенні баскетболу.
Та в оточенні спорту і баскетболу загалом змалку він постійно перебував у спортивному середовищі та часто проводив час в тренажерних залах, тому що в них так місто розположено прям рядом з університетом, прям це університетне містечко таке, і тому він часто там проводив свій час. У дитинстві він захоплювався баскетболом і з дуже раннього віку він вже почав тренуватись. Відвідував він, як вже могли здогадатись, школу в його місті ей енд ем Consolidated High School, де він став зіркою шкільної команди, демонструючи хорошу гру в захисті та бачення майданчика. Після школи він вступив, ого, Texas ей енд ем, <laughs> саме де там, там, де і родився, де він грав за місцеву команду Aggies протягом чотирьох років, з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки. Але контракту він від них не отримав. Підписав він свій контракт з ким? З Oklahoma City Thunder, але був відрахований перед сезоном. Тому він провів сезон дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий у G League за Oklahoma City Blue, де проявив себе як організатор, як борець. І, Антон, хто був тренером його в Oklahoma City Blue? Тому що ти вже про нього згадував.
Ну і якраз І якраз в той час Дейгнал стає тренером Oklahoma City Blue, і на тренуванні він був вражений знову ж Карузо, що він серед сесії просто почав керувати всією командою і прям, от як він казав, керувати прям тренуванням, хоча це от якийсь новачок, який прийшов після того, як його не задрафтили.
<laughs> Ага, прийшов і вже розповідає, кому як грати. <laughs>
Ну і хоч команда його не розраховувала його, знаєш, так взяти як е, ключового гравця і взяла його от буквально на одне з останніх місць в команду Oklahoma City Blue, протягом сезону він якраз закріпився у стартовій п'ятірці.
Ну, а протягом сезону він набирав в середньому дванадцять очок, п'ять результативних передач та два перехоплення, граючи тридцять хвилин у середньому. І, що теж важливо, він е, мав майже плюс шість за статистикою плюс-мінус. І команда закінчила сезон тридцять чотири шістнадцять і дійшла до другого раунду плей-офф G League.
Ну і після такого визначного свого старту в Оклахома Сіті Блю. У сімнадцятому році він почав грати за Лейкерс у літній лізі, і якраз вони перемогли у тому турнірі, чим він дуже вразив тренерів на той час, і підписав двосторонній контракт з Лейкерс, де він грав і в Н Б А, і в G-лізі. Більшу частину він грав в ті роки якраз за South Bay Lakers. У той сезон він набирав нереальні цифри для себе: дев'ятнадцять очок, вісім асистів та два перехоплення за матч. І це протягом двадцяти дев'яти матчів, граючи за South Bay Lakers.
А, да, ще цікавий факт. В тому ж році з ним за South Bay Lakers грали ще Івіца Зубац і Джош Харт. Ну, це я так просто вставив. Класно. А, ось, а сам, як, як Алекс Карузо сам казав, що це саме те, що йому було потрібно. Шанс грати в N B A, але й лишатися у G-лізі, щоб розвиватися і набирати нового experience у. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року він дебютував у N B A проти Clippers, а, в такому лос-анджелеському дербі. дванадцять хвилин, два очка, дві передачі і одне підбирання. Загалом у першому сезоні він зіграв тридцять сім ігор, а наприкінці сезону, в останньому матчі для Лейкерс, він встановив особистий рекорд у п'ятнадцять очок і сім підбирань.
Ну і після того почався сезон вісімнадцять дев'ятнадцять, де він залишився у Лейкерс і вже зіграв за них двадцять п'ять матчів, але не просто зіграв, а був от прямо гравцем ротації. Він е, за той сезон набирав по дев'ять очок, три підбирання та одне перехоплення, граючи двадцять одну хвилину на майданчику.
І у той же час він почав ставати героєм жартів через свою зачіску, яка у вас зараз на екрані. І у Твіттері почали вируситись меми з ним, то з довгим волоссям, то з подібними там приколами, там їх стільки було, то порівняння з персонажами з Looney Tunes, там стільки всякого було, коротше. А як зізнавав сам Карузо, це цитата, на початку сезону, коли просто вийдеш і будь-який дрібний рух відразу стає мемом, я хотів просто грати вісімдесят дві ігри. Але цей хайп був дуже дратуючим, тобто йому не дуже подобалося, що й так над ним, ну, не те, що знущалися, але трошки сміялися.
Особливо, якщо ти гравець, який не звідки починає свою кар'єру, і ти вже в Лейкерс, і виходиш на майданчик, ти взагалі не чекаєш такий хайп. Але під кінець сезону він почав до цих жартів якось спокійніше відноситись і показав, що ці меми не просто якийсь, знаєш, жарт, а лише привід звернути на себе увагу. п'ятого квітня він проти Кліпперс знову ж набирає тридцять два очки, що для рольовика це просто якийсь капець. А сьомого квітня він проти Юти набирає вісімнадцять очок та одинадцять асистів.
Так, навіть не дивлячись на те, що був кінець сезону, вже, знаєш, більше грали рольовики, але Карузо реально себе проявив. І після того, як Карузо почав приносити реальні результати, меми виросли на повагу. Він став портретом звичайного гравця, що став легендою, і отримав такі прізвиська, як The Bald Mamba та The Caruso Show. Я пам'ятаю цей е, епізод Дуже класні меми були, але, знаєш, це вже робилося не просто якийсь лисик там щось грає, а вже типу, о, це Карузо, але, ну, смішно, дуже смішно було насправді.
Да, ну, то були такі часи. Але він, знаєш, показував себе, проявляв потрошку, потрошку. І з, починаючи з дев'ятнадцятого-двадцятого сезону, роль в команді в нього прям виросла. Він вийшов із глибинної лавки і став ключовим гравцем прям ротації. Він був, знаєш, таким гравцем дуже ефективним у захисті, особливо проти гравців на периметрі. І вже граючи з Леброном Джеймсом, тренери довіряли йому в кінці ігор.
Да, можу зазначити, що він грав здебільшого з Леброном в лайнапах саме в clutch хвилини, в такому crunch time і, як це називається. А LeBron James, на свою чергу, відкрито хвалив Карузо, назвав його одним із найрозумніших партнерів на паркеті, з яким він грав, знаєш, ще думаючи про те, що у Карузо ще не було стільки досвіду, але Леброн вже тоді його хвалив. А потім ще ось що йшло до після цього, тож це ж сезон дев'ятнадцять двадцять, всі ми пам'ятаємо ковід, Руді Гобер, <clears throat> да. Ось плей-офф дві тисячі двадцятого року, і наступає цей bubble. Він відіграв двадцять чотири матчі, двадцять чотири хвилини в середньому, що досить багато, знаєш.
Знаєш, відсилочка на Кобі, прям відсилочка на Кобі.
Да, двадцять чотири, двадцять чотири, це так. Це був саме не так довго після його загибелі. Коротше, двадцять чотири матчі, двадцять чотири хвилини в середньому, часто виходив у старті, особливо в фіналі проти Майамі, тому що там він міг себе проявити і надійно грав у захисті проти Тайлера Хіро та Джиммі Батлера, які тоді були там вау-вау, ми в фіналі, в баблі, ми такі класні. Ну і вони гарди, само собою. Його hustle, перехоплення та підстраховки неодноразово змінювали реально хід цілих матчів.
І його плюс-мінус у парі з Леброном був один з найвищих в N B A, і це прям створило якийсь мемний культ навколо себе. Це прям, знаєш, як скромний білий гравець, який грає як елітний рольовик. І вже починається сезон двадцять двадцять один, це от був його якраз останній рік у Лейкерс. Його роль в команді стала от е, периметровий стопер, який разом з Кей Сі Пі, вони от прям були захисниками периметра і дуже велику роль зіграли у чемпіонстві Лейкерс. І він е, проявляв себе тим, що якраз захищався проти от таких гравців на периметрі, як Ліллард, Каррі, Мітчелл.
Так, це було його основне амплуа, йому дуже довіряв е, тренер Вогель. Потім він також покращив свій триочковий до сорока відсотків, що дуже багато, і став таким три енд ді, е, і додав стабільності у нападі. У плей-ін матчі проти Golden State він був одним з героїв перемоги, а у серії з Фініксом був одним із небагатьох, хто тримав рівень навіть після травми Ентоні Девіс. Відхід з Лейкерс був трішки такий не дуже, знаєш, ну, трошки сумний для фанатів і не дуже класний для самого Карузо, бо літо дві тисячі двадцять першого року у Карузо завершився контракт з Лейкерс. Він стає вільним агентом. Він дуже хотів залишитися у Лос-Анджелесі та розглядав знижку в зарплаті, аби залишитися з командою. І на той момент Chicago Bulls запропонували контракт на чотири роки на суму тридцять сім мільйонів доларів.
Але що робить Карузо? Він особисто зв'язується з керівництвом Лейкерс, де він запропонував як варіант от з меншою сумою підписатись, але клуб якось, знаєш, не оцінив його жест і запропонували по чуткам приблизно йому двадцять чи двадцять п'ять мільйонів доларів, що набагато менше, ніж запропонували йому Буллз. І він, очевидно, був дуже розочарованим цим і ставленням клубу загалом. Він відчув, що його просто не хочуть зберегти, і в липні двадцять першого року офіційно підписав контракт з Chicago Bulls. Починається нова така сторіночка для нього. Після Lakers він переходить в Чикаго, де буде проявляти себе наново.
Так, і знаєш, так добре зійшлися таймлайни, тоді Chicago Bulls хотіли показати, що вони не просто якась там команда, яка завжди посідає там десяте-дванадцяте місця, і, коротше, в них нічого не виходить останні роки. І у той час команда почала таку нормальну перебудову, вони підписали так Лонзо Бола, Демара Дерозана та Ніколу Вучевича, і вони почали сезон двадцять п'ять десять, що стало одним із найкращих початків сезонів в історії Chicago Bulls. Їх команда була дуже збалансована, усі лідери мали три плюс результативні передачі за гру, і, ну, не то, щоб це найвищий показник балансу, але реально і в захисті, і в нападі вони показували себе як команда, яка може вийти в плей-офф і щось там навіть зробити.
Да, великі надії були на цю команду, але що трапилось, це травмувався Лонзо Бол, і команда прям сповільнилась. І ми більше таких Буллз і не побачили. Ця історія якось так сумно закінчилась. Ну, вже зараз ми на це дивимось. Але в цілому Карузо отримав шанс себе якось проявити. І навіть серед менеджерів ен бі а і медіа його регулярно називають потенційним гравцем, який от складе пазл для чемпіонської команди, і його прям хотіли отримати всі контендери.
Після підписання контракту з Bulls Карузо не просто змінив команду, він змінив статус як команди, так і себе. Якщо в Лейкерс він був рольовиком із зірками, то в Чикаго його одразу назвали серцем захисту. Тобто він все ще був типу з амплуа рольовика, але ні. <laughs> У перших матчах Карузо створював хаос у захисті, хаос саме для інших команд. А він переробив перехоплення, він добре підстрибував на підстраховку, і він був просто голосом на майданчику. Він допоміг Буллз стати однією з найкращих захисних команд Сходу в першій половині сезону.
І це без того, що грав Лонзо Бол, і трохи команда на нього більше спиралась через це. Але, на жаль, сезон двадцять другого року закінчився для Карузо тим, що на ньому дуже грубо сфолив Грейсон Аллен у матчі з Мілуокі, і він зламав зап'ястя, пропустив понад місяць, а команда без нього швидко втратила ритм.
Ну, добре, що він не пропустив весь сезон, але, безперечно, цей місяць або там трошки більше, який він пропустив, дуже сильно на нього повпливали. Повернувшись, він намагався тримати оборону, але форму вже не вдалося відновити повністю до кінця цього сезону. Буллз вилетіли в першому раунді плей-офф, але Карузо довів, що його цінність не в цифрах, а в присутності на майданчику.
Да, і почався його такий підйом в сезоні двадцять два двадцять три. Він був готовий, був здоровий і сповнений рішучості. Тепер вже він як повноцінний лідер оборони. Його роль змінилась тим, що він не просто захищав найкращого гравця там серед захисників, а ще й організовував гру і читав суперника як от книгу. І вже більше і більше тренерів визнавали Карузо як одного з найрозумніших гравців у Н Б А. Він не збирав багато очок, але постійно змінював хід гри без м'яча в руках.
Так, а коли він е, був з м'ячем в руках, він також себе непогано показував. У травні дві тисячі двадцять третього року це визнала і офіційна статистика. Карузо потрапив до All Defensive Second Team. Він був топ десять гравців захисного плану в усій лізі. Е, для гравця без зіркового статусу це було публічне визнання десятків непомітних речей, які він робить щоматчу.
І закінчились його шлях в Буллз тим, що він, знаєш, набив таке собі резюме вже, проявив себе, і О К С в той сезон вирішили скористатись шансом і обміняли Джоша Гіді, щоб його отримати. І це був дуже важливий крок для О К С. Вони давно шукали такого, знаєш, досвідченого гравця для того, щоб почати боротися в плей-офф, а Буллз якраз здулись в той час. І, знаєш, такі рожеві окуляри зняли, і Буллз прям вирішили йти в інший напрямок, а Карузо отримав шанс грати в такій дуже класній команді, яка вже бореться прям сто відсотків за чемпіонство. Його обміняли разом з Ізеєю Хартенштайном. О К С у тому плей-офф себе класно проявили, але їм от прям явно не вистачило якогось досвіду і розміру на позиції центра, і вони вирішили обмінятись на от таких класних досвідчених гравців, які вже в цьому сезоні себе проявляють.
О К С ж взагалі одна з наймолодіших команд у лізі, і через це після його переходу гравці почали його кликати Анк, типу як дядько, <laughs> бо він став найстаршим у команді. І він став найстаршим у команді, хоча йому там тільки двадцять дев'ять тридцять років. Тобто це показує, наскільки О К С насправді молоді. Контракт з Thunder, що можна про нього сказати? Що це контракт саме на довгострокове майбутнє. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Карузо підписав чотирьохрічний продовжений контракт на вісімдесят один мільйон доларів з О К С. Це доводить насправді, що команда бачить в ньому не просто короткочасний імпульс, а фундаментальний вклад у захисну культуру та плей-оффні амбіції команди, що можна вибудувати якусь саме династію, а не просто там взяти один трофей і піти додому.
А така трошки статистика, знаєш, ми можемо казати, який він класний в захисті взагалі, але defensive rating у нього сто три і вісім, що є один з найнижчих серед стартових захисників, і це от прям показує його цінність як оборонну одиницю. Ну і вже в першому раунді плей-офф він допомагає команді Thunder поставити такий історичний рекорд. Вони роблять перемогу з різницею в п'ятдесят одне очко. І це прямо одна з ключових заслуг Карузо. Якраз вони це зробили завдяки обороні.
Ну і другий раунд проти Денвера в нас був, і там також можна відмітити Карузо, його оборонні здатності проти якогось Крістіана Брауна, проти Джамала Мюррея того ж. Тобто, хоча у K C і так команда, в яких всі генії захисту, але він тільки додавав і додавав. І ще дуже важливо, як я вже зазначав, те, що він може саме побудувати так оборону, сказати, куди хто йде, та класно повпливати на зміни в оборонному плані O K C прямо під час матчу, прямо під час нападу іншої команди. І саме цим він займався в серії проти Денвера.
Ну, можна і згадати, що він в цьому матчі переміг тим, що захищався якраз він проти Йокіча весь матч. А загалом вони вже в фіналі проти Індіани, і його досвід допомагає молодим гравцям Thunder не зламатися під тиском плей-офф, і він чітко керує ротацією в захисті і тримає темп гри стабільним. Ну і підсумовуючи, знаєш, Алекс Карузо – це приклад такого гравця, який не мав ні статусу, ні гучного імені, не вийшов у драфт, і, попри все, через свою дисципліну, інтелект і оборонну роботу піднявся до от, еліти N B A, особливо серед рольових гравців.
Його кар'єра почалась у G League, де він боровся за кожну хвилину, і завершилась чемпіонством із Лейкерс, де він був як ключовий рольовик. Ну, кар'єра не закінчилася, але, знаєш, такий був міні-шлях. У Буллз потім він не просто зміцнив свій статус, він став голосом захисту та лідером у роздягальні, двічі потрапив до All Defensive Teams, а після обміну в O K C став тим, хто закрив слабкі місця молодої команди і допоміг вийти у фінал N B A, де потенційно вони можуть зараз виграти. Не через очки, а через свій порядок і те, як він підходить до гри в баскетбол.
Да, і він не набирає тридцять очок кожну гру, там, не, може не збирає прям хайлайти якісь, але він впливає на гру кожен матч потрошечку, потрошечку, і цей вплив відчувається навіть більше, ніж у великої кількості зірок, бо він завжди, знаєш, на такому правильному місці, в правильний час, у захисті, у нападі і загалом. Його шлях – це от Прям історія про те, що велич не завжди помітна, але завжди відчутна.
Так, знаєш, дуже-дуже-дуже цікава історія, тобто небагато таких прикладів, і я сподіваюся, вам було цікаво про неї послухати. Ми готуватимемось робити огляд матчів фіналів далі, так що залишайте коментар, чи Карузо зможе отримати друге кільце у цьому сезоні, другий такий перстень. Особливо залишайте та особливо залишайтесь з нами, бо огляди нікуди не йдуть.
А якщо вам сподобалось це відео і цей формат, не забудьте підписатись, поставити лайк і, звісно ж, допомагайте нам просувати наш такий невеличкий канал поки що. Але ми стараємось, ми готуємось і чекайте від нас нового такого цікавого контенту.
І всім до зустрічі у наступному відео!